Добрим днем, чарівним днем! Всіх дітей вітаємо і веселим нашим гуртом в подорож рушаємо. Любите ви, малята, на подвір'ї гуляти? Лялька Марійка зібралася йти на прогулянку. Але що ж на прогулянку слід одягати? Якщо на вулиці холодно, то слід одягати теплий одяг, щоб не замерзнути. Зимовий одяг це який? Светр, колготки, куртка, рукавиці, шкарпетки, шуба, штани, шарф. Зимове взуття це яке? Це чоботи, черевики. Головні убори це які? Це теплі зимові шапки. Діти, шарф, куртка, шапка, светр, колготи – це все можна назвати одним словом зимовий одяг. Давайте пограємо в гру та допоможемо нашій Марійці дібрати зимовий одяг. Головні убори взимку які можна одягти? Шапку, кепку чи шляпку? Звісно, шапку. А зимове взуття яке підберемо? Чоботи, босоніжки чи шльопанці? Так, це чоботи. А одяг який ми підберемо для зимової прогулянки? Платтячко, футболку, куртку чи штани? Так, штани та куртку. Лялька Марійка каже вам, дітки, дякую за те, що допомогли зібратися їй на прогулянку. Лялька Марійка пропонує, дітки, пограти в гру «Знайди пару». Ось в неї є багато рукавичок, але вона зовсім розгубилася. Допоможемо? Ану, давайте поглянемо, де ж пара цієї рукавички? Де така сама? Ось. Так, дібрали. А цієї рукавички? Де пара? Де така сама рукавичка? Ось. Так. А цієї рукавички? Де така сама? Ось, дібрали ми. Залишилась у нас Ось зі сніжиночкою. Ось дві рукавички. Молодці, дітки, ви гарно впорались із завданням.
Дітки, Марійка приготувала для нас завдання зробити аплікацію, але спочатку виконаємо пальчикову гімнастику. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Знають хлопчики, дівчатка. Кожен пальчик має хатку.
Подивіться, малята, є в нас рукавичка, але її потрібно прикрасити, щоб вона сподобалась Марійці. А чим ми її будемо прикрашати, вам потрібно відгадати загадку.
Сріблясті та легкі, казковою зимою, що за малі метелики кружляють над тобою? Так, сніжинки.
Так, дітки, вірно. Сьогодні ми прикрашатимемо рукавички сніжинками, оскільки на дворі зима. У мене на тарілочці лежать паперові сніжиночки. В одній тарілочці, подивіться, великі, а в іншій маленькі. Візерунок можна викладати за зразком, а хто хоче, може придумати свій. Подивіться, я виклала візеруночок. По черзі велика, маленька, велика, маленька. І знов так велика, маленька, чергуючи велику сніжиночку, потім маленьку. Аплікацію ми виконуємо методом прикладання.
Ось і закінчується наше заняття. Діти, а про що ми сьогодні з вами говорили? Так, про зимовий одяг. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей!